Друзі, сьогодні ми розкажемо вам дивну і трагічну історію однієї сім'ї з Великобританії. Ця історія примушує нас до роздумів над тим, чи взагалі існує доля, чи все вирішує випадок. Думаю, кожен з вас сам знайде відповідь на це питання після цієї історії. Але давайте почнемо з самого початку. Емілі Грейс Джонс народилася 18 січня 2013 року в Болтоні, Великий Манчестер, Великобританія, у родині люблячих батьків Марка та Сари. Дівчинка була єдиною дитиною в сім'ї. За словами батьків, Емілі була світлом їхнього життя. Всі, хто знав її, одноголосно стверджували, що вона завжди була сповнена радості та сміху. Дівчинка була надзвичайно щасливою дитиною. Її життя було сповнене розваг та пригод. Вона любила верхову їзду, плавання і скелелазання, а її батько Марк брав її на уроки катання на лижах на крутому схилі в сусідньому Манчестері і на бодіборді в Уельсі. Скільки всього прекрасного чекало на Емілі попереду. Але подарунок до Дня матері змінив безтурботне життя родини Джонс назавжди. 22 березня 2020 року вся Великобританія відзначала День матері. Це було важливе свято для семирічної Емілі. Вся родина зібралася на прогулянку, але перед цим Емілі привітала маму листівкою. Дівчинка наполягала, щоб мама відкрила її, перш ніж вони вирушать до місцевого парку Квінс Парк. Квінс Парк – це вікторіанський парк площею 9 гектарів, розташований в самому центрі міста і вважається одним з найкращих парків в цьому районі. А все тому, що він включає в себе міську зону дикої природи, дитячий ігровий майданчик, тренажерний зал під відкритим небом і кав'ярню. Оскільки це був сонячний весняний день, Емілі попросила батьків дозволити їй взяти самокат до парку, на що вони з радістю погодились. Коли вони приїхали до парку, мама Емілі Сара вирушила на пробіжку, а Марк та Емілі повільно йшли, плануючи разом купити морозиво і почекати маму. Коли Емілі їхала на самокаті через парк, Марк заохочував її їхати швидше по променад-терасі, що пролягала вздовж вершини великого трав'янистого схилу, оскільки вони планували наздогнати маму Емілі Сару. Променад – це частина парку з широкими пішохідними доріжками, що дозволяла Емілі вільно пересуватися, не наштовхуючись на інших пішоходів. Доріжка також мала найрівнішу та найгладшу поверхню, тож Емілі могла насолоджуватись катанням на самокаті. Уздовж цієї доріжки встановлені лавки, щоб гості парку могли присісти, відпочити і насолодитися краєвидами, що відкриваються на фонтан та дитячу ігрову зону.
Емілі часто відвідувала парк для катання на самокаті, а Марк засікав час, коли Емілі їхала з одного кінця доріжки в інший, щоб подивитися, наскільки швидко дівчинка подолає цей маршрут. Як тільки Емілі фінішувала, то весело сміялася і обнімала тата. Але того разу все було по-іншому. Але, на жаль, Емілі не фінішувала з радісним хохотінням, як це часто бувало. Останніми словами, які Марк вигукнув доньці, коли вона проїхала кілька метрів, були «Давай, ти можеш зробити своє найшвидше коло». Те, що сталося далі, незабаром перетворило тихий парк на сцену майже неймовірного жаху і назавжди зруйнувало життя Марка та Сари. Друзі, я щиро вдячна всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я хочу подякувати спонсорам каналу. Я дуже ціную вашу підтримку. Ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок та підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Коли Емілі їхала на своєму самокаті, то помітила маму, Сару, яка бігла вниз по схилу пагорба. Дівчинка закричала татові: «Тату, тату, я хочу до мами!» Маршрут Емілі до мами гарно простежувався, тож Марк крикнув доньці, що вона може їхати. Емілі негайно поїхала звивистою стежкою вниз з пагорба, але коли дівчинка вже майже під'їхала до Сари, вона вигукнула «Мамо, мамо!», щоб привернути увагу. Але в той самий момент самотня фігура, що сиділа на лавці, підскочила, схопила дівчинку і перерізала їй горло складним ножем. Це сталося за лічені секунди. Сара, яка була в навушниках, не бачила і не чула Емілі і продовжувала бігти, не звертаючи увагу на жахливу сцену, що відбулася поруч. Марк, який знаходився всього за 200 метрів від доньки, спочатку подумав, що вона впала з самокату, а людина, яка тримала Емілі, допомогла їй піднятися. Але в один момент Марк осягнув весь жах ситуації. Жінка неподалік вигукнула, її зарізали. Марк з усіх сил кинувся до пораненої доньки. Нападник вже відкинув Емілі на землю і втік. Марк пригортав доньку до себе, волаючи про допомогу. Емілі була в критичному стані, їй було важко дихати. Перехожий віддав Марку футболку, щоб зупинити кровотечу. І незабаром медсестра, яка випадково опинилася в парку, почала надавати першу невідкладну допомогу. Тим часом Марк несамовито дзвонив Сарі, яка все ще бігла і нічого не знала про напад. Коли жінка відповіла на дзвінок, Марк закричав у слухавку: «Повернись, повернись! Ми щойно бачили тебе! Емілі зарізали».
Служба екстреної допомоги прибула на місце події за лічені хвилини. Емілі доставили літаком швидкої допомоги до королівської лікарні Салфорда, але, на жаль, це не допомогло. Через півгодини після прибуття, о 15:56, лікарі повідомили батькам, що серце їх доньки зупинилося. Поранення шиї, яке вона отримала, виявилось несумісним з життям. Поліцейські, які першими відреагували на виклик, діяли швидко і затримали нападника. Це сталося завдяки сміливому перехожому Тоні Канті, який прогулювався в Квінс-парку зі своєю дружиною. Чоловік затримав злочинця ще до прибуття поліції, не давши втекти. Незабаром в інтернеті з'явилося відео з нагрудних камер поліцейських, на якому було видно злочинця. Ви тільки уявіть, нападником на Емілі виявилася жінка. На здивування громадськості, жінку з дикими очима спокійно заарештували поліцейські менше ніж через півгодини після нападу. Громадськість була розлючена. Місцеві жителі ледь стримували агресію, коли стала відома особистість зловмисниці. Це була 30-річна Елтонія Сканна. Вона страждала на параноїдальну шизофренію. Жителька Албанії нелегально в'їхала до Великобританії на вантажівці. Елтіона Сканна попросила притулку після прибуття до Сполученого Королівства 13 серпня 2014 року. Спочатку, в червні 2018 року, їй було відмовлено в наданні притулку, але після апеляції це рішення було скасовано, і вона отримала посвідку на проживання до листопада 2020 року і дозвіл на перебування на території Сполученого Королівства до 2024 року. Пізніше Сканна зізналася, що збрехала в своїй заяві про надання притулку, неправдиво стверджуючи, що стала жертвою торгівлі людьми. На момент арешту Сканна була безробітною і жила в квартирі в Болтоні. У жахливому відео з нагрудних камер можна побачити, як офіцер поліції саджає Сканну на заднє сидіння поліцейського авто і запитує, що в рюкзаку, твоє посвідчення особи? Жінка відповідає «так, і ніж». Сканна була звинувачена у тяжкому злочині проти Емілі, а також у зберіганні холодної зброї. Її помістили під варту в лікарні Ремптона, а не у в'язницю. Це психіатрична лікарня суворого режиму, розташована в Ноттінгемширі. На судовому засіданні 5 жовтня 2021 року під час спалаху ковід вона з'явилася через відеозв'язок, щоб заперечити звинувачення у навмисному злочині, але визнала себе винною в менш тяжкому злочині, ненавмисному злочині на підставі обмеженої осудності через шизофренію.
Суд над Сканною розпочався 26 листопада 2020 року. Суд почув, що Сканна потрапила до психіатричної лікарні у 2015 році, після того, як погрожувала сусідам зброєю, і була знову затримана і пройшла курс лікування у 2017 році, коли вона вдарила свою матір ножем у руку і погрожувала своїй сестрі. Після арешту поліція виявила у квартирі Сканни антипсихотичні препарати, яких, за словами адвоката Саймона Чока, було достатньо приблизно на місяць, що означає, що вона припинила приймати ліки. На четвертий день судового процесу Джонатан Пете, психіатричний медбрат з лікарні Ремптона, сказав, що Сканна розповіла йому жахливу історію. Жінка сказала: «Я позбавила життя людину, тому я тут. Це було навмисно. Я чекала у парку, вибрала жертву, позбавила її життя і намагалася втекти». Під час утримання Сканни під вартою в лікарні Ремптона персонал лікарні помітив, що Сканна поводиться дивно. Вона істерично сміялася після того, як побачила по телевізору дівчинку, схожу на Емілі Джонс. А в іншому випадку Сканна розлютилася і у неї пішла піна з рота. Під час судового процесу батьки Емілі написали заяву про вплив, в якій говорилося: Емілі була сенсом биття наших сердець, пружиною в наших ногах і причиною, через яку ми прокидалися щоранку. Емілі була нашою вродливою, енергійною маленькою дівчинкою, з згустком енергії, з вразливою особистістю. Вона була яскравою і веселою, доброю дитиною без жодної клітинки зла в тілі. Камери відеоспостереження зафіксували пересування Сканни в день злочину, коли жінка гуляла містом, в тому числі всередині торгового центру. Саме там вона, як стверджується, придбала ніж, який використала під час нападу. Очевидно, що жінка вже мала намір і просто обрала жертву в парку. Суддя Уолл засудив Сканну до покарання у в'язниці Ремптон Сек'юріті, а також зазначив, що Сканна має бути звільнена лише тоді, коли вона більше не становитиме загрози для громадськості. Уявіть собі, Елтіона Сканна була засуджена до мінімального терміну ув'язнення 8 років. Завершуючи винесення вироку, суддя Уолл сказав: якщо вас ніколи не визнають придатною для звільнення, ви залишитесь у в'язниці або в лікарні до кінця свого життя. 26 січня 2021 року мінімальний термін ув'язнення Сканни був збільшений з 8 років до 10 років і 8 місяців. Батько Емілі Марк привітав збільшення терміну ув'язнення, але сказав, що продовжуватиме боротися до останнього, щоб Сканна ніколи не вийшла на волю. Будь то 10 років чи 20, мені цього буде недостатньо. Уряд Великої Британії виділив Елтіоні Сканні 66 564 фунти на правову допомогу. Агентство правової допомоги при Міністерстві юстиції повідомляє, що ці чеки покривали витрати на представництво її інтересів у кримінальній справі. За роки, що минули після смерті Емілі, З'явився внутрішній звіт Національної служби охорони здоров'я, в якому детально описано низку прорахунків і втрачених можливостей Фонду психічного здоров'я Великобританії, який відповідав за догляд за Сканною. Опікуни, призначені для нагляду за Елтіоною в громаді, знали, що вона становить загрозу для дітей, а її психічний стан був оцінений лише один раз за 3 місяці до того, як вона забрала життя Емілі. І в шокуючому коментарі у звіті підкреслювалось, що двоє працівників Фонду психічного здоров'я хотіли, щоб було відомо, що вони вважали Елтіону доброю та милою людиною. Після трагічних подій початкова школа Маркленд Хілл, де навчалася Емілі, оголосила про плани створити меморіальний сад. Збір коштів у розмірі 5 тисяч фунтів стерлінгів був закритий протягом 12 годин, і сума зібраних коштів незабаром перевищила 11 тисяч фунтів стерлінгів. Окрема кампанія зі збору коштів, розпочата батьками Емілі Джонс, зібрала понад 10 тисяч фунтів стерлінгів протягом 24 годин. Ці кошти були передані Болтінському клубу хлопців та дівчат, який проводить спортивні та мистецькі заходи для дітей та підлітків з усього Болтона. До моменту винесення кримінального вироку в грудні ця сума сягнула понад 25 тисяч фунтів стерлінгів. Я щиро співчуваю батькам Емілі Джонс. Спи спокійно, Емілі. Друзі, давайте обговоримо цю історію в коментарях. Що ви думаєте з приводу вироку для Елтіони Сканни? Хіба не замало 10 років? Друзі, будьте обережними, бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.